Кожного з нас є свої виклики, і особливо під час війни, знаєте, кожен показував, на що він спроможний. Хтось сказав, що насправді важкі моменти, важкі часи, вони не змінюють людину, а навпаки, відкривають той потенціал, якою вона є насправді. Власне, сьогодні, друзі, у нас прекрасна людина, жінка, яка попри труднощі змогла здійснити свої мрії, відкрити дитячий садочок і початкову школу. Як це все вдалося, як це все організувати? Я впевнений, що вам, дорогі батьки, також не байдуже, що буде з вашими дітьми, де вони будуть навчатися і як вони будуть виховуватися. Тому Ольга Винар, власниця закладу, що став призером Міністерства освіти і науки України та посів перше рейтингове місце серед 100 закладів, відкритих під час війни. Саме про це зараз піде розмова. Ольга, вітаємо вас! Доброго вам ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
От, бачите, ви відразу весну принесли в нашу студію.
Доброго ранку.
Так, своїм
Да, дуже дякую.
<laughs> Дуже гарно виглядаєте.
Дуже дякую. Це такий як бренд нашого закладу, наші
Угу.
Вау!
кольори.
Класно.
Так,
Це і уніформа в кольорів така?
ні, це уніформа, як кажуть.
<laughs>
Ну, це наші такі кольори адміністрації, так.
Адміністрації, так? <laughs> Чудово.
Угу.
Так, дуже рада бути сьогодні у вас.
Клас. Навзаєм.
Так, ми також раді познайомитися. Взагалі дуже цікаво ось про те, що ви от жінка, яка змогла все ж таки зробити, незважаючи ні на що. Підкажіть, чому саме садочок і які труднощі були на початку вашого шляху?
Це така мрія дитинства була, але, як знаєте, відкрити садочок дуже важко в наші часи. Не маючи підтримки фінансової, в першу чергу, не маючи приміщення, не маючи досвіду, я взагалі вагалася, як можна це зробити. Але, як кажучи, дуже багато працювала в освіті, дуже багато чого бачила, і в мене є така своя книга, яка лежить під подушкою, де написано, що не повинно бути в моєму закладі. І я ніколи не могла повірити, що це станеться. Але, я кажу, 24 лютого у нас змінилося все. Наше життя повністю змінилося, всі виїжджали, ми виїхали також на захід. І сталася така ситуація, я зрозуміла, що я хочу допомагати дітям і працювати все більше і більше. Під час війни я поступила на третю вищу освіту, на Драгоманова, на очне, на безкоштовне навчання. І там я почала, ну, як кажуть, йти далі. Приїхавши в Київ, не маючи, як кажуть, нічого, тому що я також залишилась без роботи, я зустріла дуже людину, яка мені допомогла в цьому.
Угу.
В неї був цей садочок, і я його далі вже відкрила.
Угу.
Але відкрила не просто, як кажуть, да? Я не дивилася, опять-таки кажу, не маючи не фінансів, я зайшла і зрозуміла, що я хочу це. І я жила. Це така була моя мрія, і я зрозуміла, що я це зможу. Було дуже важко. Дуже важко, тому що, опять-таки кажу, не персоналу, але був тільки мій досвід там, де я працювала.
І, як кажуть, любов і допомога моїх дівчат, які моя команда, підтримка людей, батьків. Саме першу мені довірили батьки, які прийшли, побачивши заклад, не було нічого. Було два столика, було там пару якихось малюнків. І це перші мої 10 батьків, які зайшли в заклад, просто побачивши мене, побачивши мої очі, побачивши мою програму, да, в мене власна програма.
Ви що?
Вони віддали кошти, кажуть, дайте, куди нам що заплатити? Я кажу, у мене ще договорів нема. І це батьки вони мене підтримували, вони допомагали, ми разом все будували. В садочку побудовано укриття, це було саме важливо, тому що моя дитина також в мене в садочку.
Так, а вже ж.
Дітки перебігають одразу з садочка в укриття, вони не переодягаються. І це було самим важливим, як для мами. Я обирала, щоб ви розуміли, ліжка, я обирала харчування, як для своїх дітей.
Угу.
І от що мене надихало, я дивилася, і коли приїхавши в Київ, діти хочуть спілкування, вони хочуть далі жити. І ми повинні, коли я відкривала заклад, кажуть, який садочок, війна, як це?
100%.
А вони раді, вони спілкуються. Для них це було важливе. Але, опять-таки, кажу, я створювала як мама. І це створено не як бізнес, це створено як для своїх дітей. І я завжди кажу, це мої діти. Де б я не ходила, вона...
І це 100% відгукується, коли робиш як для себе.
От це просто, розумієте, я живу цим. Це моє, і я вкладаю туди всю душу, я вкладаю всю любов. І коли був випадок на майданчику, образили, я кажу, моїх дітей, і я завжди кажу, це мої діти. Чому батьки кажуть, ви відноситесь як за своїх, а інші мені кажуть, а як так можна? Ну це ж бізнес. Я кажу, для когось це бізнес, а для когось це справа, да, це моя душа.
Душа.
І я вдячна тій людині, яка повірила в мене. Да, це була Екатерина, яка довірила цей садочок.
Угу.
Я їй дуже вдячна, тому що цей поштовх вона мені надала. І вона повірила в мене. Вона 7 років створила цей заклад, вона мама троїх дітей. І вона побачила мені це, і вона мені довірила. І 3 місяці пройшло, як наш заклад отримав нагороду «Найкращий заклад в Києві».
3 місяці назад.
3 місяці, як ми відкрилися.
А, відразу?
Одразу там ми отримали нагороду серед 150 закладів.
Відразу про вас почали говорити і дізнаватися.
Так, говорили, і реклама була така, щоб ви розуміли, йшли магазини, допомагали там.
Сарафанне. А.
Я приходжу, не мають нічого, заходжу в сільпо, кажу, допоможіть, будь ласка, там рекламу якусь нам зробіть, щось. Люди просто йшли самі і допомагали. Може,
Скажіть, скільки у вас діток зараз у садочку?
зараз у нас 40 діток, але в мене дуже маленькі групки, 10-12 діток, щоб кожному вистачало уваги.
О,
Це дуже важливо і це для мене, ну, в першу чергу.
звичайно, звичайно.
Ви коли говорите, я відразу згадую свою мрію, коли я був на Франківщині, десь 13-14 рік, я загорівся мрією відкрити садочок. Я бачив велике там приміщення, воно було підвальне, хоча там були вікна, але кажуть, що не завжди це можливо, хоча я розумію, зараз під час війни це навпаки навіть плюси.
Так.
Ось я колись, я пам'ятаю, вже сидів в інтернеті, там Пінтерести, всякі сайти, вже дивився ідеї, як це все можна організувати. Я колись цією мрією просто горів, я пам'ятаю.
А потім?
А потім перейшло в те, що я сьогодні більше займаюся з дітьми, з молоді, підлітками. Ось, як священнослужитель ми проводимо різні табори, різні заходи. Ось, все, щоб дати дітям і підліткам, молоді краще те, що ми можемо дати під час війни.
Мгм.
Тому супер, слухайте, надихає ваша історія.
Це дуже важливо.
Дуже, дуже цікаво. Так, ще багато вас хочеться чого розпитати. Ось, пані Ольга, виходить, що у вас був досвід, так? А який саме, ким ви ось раніше працювали?
Дивіться, я працювала в IT-компанії.
В IT-компанії?
Досвід в IT-компанії. Я працювала в IT-компанії, я була звичайним менеджером, який
Цікаво.
Досвід з попереднього компанія, да?
дзвонила, продавала програми.
<laughs>
Да, це була компанія, я дзвонила, пропонувала програми юристам, бухгалтерам. Але опять так, але опять-таки кажу, що весь час я допомагала в освіті.
Тобто досвід менеджменту. Мгм.
Тобто мене залучали, я могла приходити в садочок, да, писалася програма, я заходила в заклад, в садочок, в освіту, і я дивилася, як воно все починається, з адміністратора до керівника.
Мгм.
Тобто я бачила, як кажуть, всю кухню ізнутрі.
Мгм.
Тобто чому, коли я заходила в заклад і бачила деякі моменти, я для себе розуміла, ніколи в житті, якщо в мене так вийде, в мене такого в садочку не буде.
Так.
Да? Для мене це було важливо.
Мгм.
Я дуже хотіла створити заклад, щоб мій колектив, це моя друга родина.
Мгм.
Я заходжу в заклад, вони відчувають, що зі мною, а я відчуваю, що з ними. Я хотіла створити такий заклад, щоб не тільки батьки і діти, а щоб і колектив біжав на роботу.
Мгм.
Так.
Тому що завжди у нас так буває, ти приходиш на роботу тільки раді грошей, ти не хочеш цього.
Да.
І я думаю, що в мене вдалося це, тому що
Знайти команду, яка також горить тим, чим ви, і великий у вас колектив на 40 дітей?
вони горять. І от це дійсно, це, ну, 21 людина, але вони змінюються, вони змінюються, та.
Вау. Так.
Але це було також важко.
Ольга, розуміємо, що, знаєте, як будь-який фільм, який розпочинається все так прекрасно, є свої різні виклики.
Досить великий.
Так.
Не завжди все так просто і під час війни особливо. З якими викликами вам приходилось зіштовхнутися, і що вам давало мотивацію проходити, долати і рухатись далі?
Перевірки. В першу чергу це були перевірки. Казалось, ні.
Санепідемстанції різні, так? Чи...
От під час війни, як здавалося, перевірки не повинні були приходити. Але я розумію, як це у нас робиться, тому в першу чергу це були перевірки.
Вони почали давити, давити, давити і намагатись. Це перше. Друге – нестача коштів. Тому що ти розумієш, в тебе є оренда, в тебе є зарплата, люди, які чекають. Але я вам скажу так, що мій персонал працював 6 місяців безкоштовно. Це дівчата, які стоять зараз, підтримують мене, да?
Це велика посвяченість.
Вони просто працювали без коштів. Взагалі. Як вони кажуть, да, <laughs> за їжу, вибачте, але це правда.
За ідею, <laughs> за ідею, так.
За ідею, за їжу, хтось там. Але я їм вдячна, тому що такої підтримки я не очікувала. Це нестача коштів, тому що в тебе підходить місяць, ти розумієш, тобі треба видати зарплату, оренду, а їх нема. І як?
Орендатори йшли на зустріч.
Звісно, це ця людина, яка мене завжди підтримала, яка віддала мені цей заклад, яка повірила, і я їй ще раз кажу, я їй дуже вдячна.
Так, це чудово.
Так, вона постійно мене підтримала і зараз. А друге, це коли підходить момент, розумієш, от все, от сідаєш, просто вдома плачеш, ти все, не знаєш. Що мене витягнуло, я заходила і дивилась ці очі, які біжать до мене. Оля наша прийшла, і вони мене обіймають, вони мене чекають, тому що майже весь час я була з 7 до 10 вечора. Я була прибиральницею, я мила і підлогу, і роздавала їжу, і вела заняття дітям. Тобто я робила там все.
Ви були мама-вихователька і для діток, і для персоналу.
Вони для мене були все.
<laughs>
От їх очі, тому що в мене є дітки військових, в мене є дітки з інклюзією, це моя позиція, я беру таких діток. І я бачила, як вони чекають мене, дійсно, як коли я приходжу. І ці оченятка малесенькі, да, коли вони вибігають, і зараз, коли вони підростають, от вони мені надавали, як кажуть, ці крила. І зараз вони їх надають.
Дуже, дуже цікаво.
Надихає.
Насправді надихає. Я впевнена, що наші глядачі ось послухають вашу історію і, можливо, в когось зародиться бажання якусь ще свою мрію, яка десь давно, знаєте, десь там глибоко всередині була, також змогти реалізувати, змогти втілити.
Так.
Хочеться спитати про те, які головні принципи ви закладаєте в освіту ваших дітей, про що ваша програма, про що ваші цінності особливо.
Я, напевно, вам скажу не як зараз керівник, а, напевно, скажу вам як мама. Кожна мама хоче, щоб її дитина зранку прокидалася і не сльозами, а бігла до садочка. До садочка, до школи, да, яка зараз буде. І це саме важливе, щоб ти її не заштовхував, а щоб дійсно. Для мене не любити. От любити свою справу, дійсно, надихатися, любити цих дітей, вкладати в них, я кажу, як я, всю душу, ми вкладаємо в них все. В першу чергу любов, в другу ми їх вчимо. Да? Але любов, от дійсно ту любов, яку ми їм надаємо, не нашу, там, я кажу, за нашу програму, а любов, вона Бачите, мене аж, я просто розумію, у мене просто є така одна дитинка була і друга, яка прийшла, і на моїх очах це дітки з інклюзією, і які зараз ідуть до школи, і я просто не можу вам передати, що ми для них зробили.
Торкається.
І це коли інші заклади казали, ми не візьмемо цю дитину, да, бо він нічого не може. А він зараз рахує, читає, і він готовий повністю до школи. Це зробили ми. Тому живіть своєю справою, дійсно, вкладайте всю любов, знання, і тоді воно дає якийсь такий, знаєте, поштовх, і воно дійсно відчувається.
Угу.
Чи вже є черги?
Куди?
І кажуть, розширяйтеся від батьків, щоб діток приймати, чи всьому.
Я вам скажу так, що черг зараз немає, тому що війна, і у нас якби садок, в садку є декілька місць, але от, наприклад, зі школою, да, от зі школи ми відкриваємо школу.
То ви ще й школу
Ми
Школу відкрили?
відкрили.
відкриваємо школу в Погрібах, так. Ми відкриваємо школу в Погрібах.
Це за Троєщиною там, да.
Це за Троєщиною. Але опять-таки скажу, чому ми це робимо. Приїхавши туди, я зрозуміла, там 7 сіл. Там жодної приватної школи.
Так.
Там одна державна школа переповнені. І діти вчаться.
Я пам'ятаю, відвідував цих діток в цих школах.
Так.
Ми їздили з програмою, ну там про погані звички говорили саме в цих школах. По грібах, тому я запам'ятав.
Діти вчаться в другу зміну. І я просто приїхала, поспілкувалася з мамами, бабусі. А я кажу, а от вересень, що ви будете робити? По-перше, там блокпости. Ви розумієте всі, що зараз відбувається, так? І я кажу, як ви плануєте далі навчатись? А вони кажуть, онлайн, тому що нема місць. І коли я просто сказала, а от ви б хотіли, щоб тут була школа? В них сльози на очах. В них сльози.
Звісно, так.
І це дійсно, опять-таки, складно. І я кажу про те, що людина, яка зараз будує цю школу, я йду зі своєю програмою, зі своєю командою і просто зі своїм ім'ям. Да? Тобто це буде початкова школа. Опять-таки, чомусь людина ця обрала мене. Як він каже, я відчував ваше добро, і я відчував, що ви цим живете. Тому ми от зараз відкриваємо, не дивлячись ні на що, і ми розуміємо, кажуть, війна, ну а як? А дітям треба вчитись, їм треба далі якось спілкуватися.
Угу.
Тому
Знаєте, в Біблії такі хороші слова, які сказані: кожен служить тим даром, якого отримав від Бога.
так, так,
І от я бачу, наскільки Бог от зводить. І якась людина змогла зробити на приміщення, вона сама може послужити тим, тим.
так,
У вас дар інший, служіть тим даром. От наскільки от класно, як Бог от зводить людей, і в когось є своя мрія. Адже я впевнений, ми прийшли в цей світ, знову ж таки, не бути егоїстом, а віддавати, служити для інших. І це надихає.
так, так.
Які ваші мрії?
На сьогоднішній,
Так.
як, напевно, і кожного українця, щоб ти зранку прокинувся і прочитав повідомлення, що все скінчилося. І щоб діти не бігали, в мене двоє дітей, да? Щоб вони не бігали по підвалах, по паркінгах, а зранку йшли до школи, щоб просто все скінчилося. Ми настільки вже до всього звикли, от я кажу, да, відкриваємо школи, садки, їдемо на роботу, але хочеться просто прочитати це повідомлення і просто Просто почати жити спокійно.
100%.
Оце саме, напевно, головне.
Це надихає.
І хочеться, щоб наші діти просто це забули і не згадували. Тому що кожного українця, я думаю, і кожну дитинку це затронуло. Тому ще хочу сказати, щоб поверталися в Україну, тому що тут є життя. Ну, тут є дійсно життя. Я кажу, що хто за кордоном, ми живемо, ми будуємо бізнес, ми далі. Тому хай повертаються.
Так, Ольга, працюючи з дітьми, знаєте, я впевнений, що ви як вихователі бачите дітей зі сторони так, як не бачать їх батьки.
Так.
І діти відкриваються, можливо, так, як вони при батьках не можуть відкритися. На що би ви порадили батькам, можливо, звертати увагу сьогодні при вихованні дітей під час війни, в час зайнятості, коли батьки, як то кажуть, на двох-трьох роботах працюють, щоб якось і забезпечити, але втрачаються десь ці соціальні дистанції.
Так.
Знаєте, от дистанція виростає на превеликий жаль. От що би ви зі сторони побажали і діткам, і батькам, на що звертати увагу нам при вихованні в турботі про наших дітей?
Батькам в першу чергу приділяти півгодини. От просто забираєте свою дитину, просто обійміть, спитайте, що ти робив. Не просто, да, як більшість, я не буду казати там телефони, поспілкуйтесь з нею. Просто виділяйте раз на тиждень день побути з дитиною. Просто поспілкуватися, сходити, якщо це дівчинка, на якийсь шопінг, якийсь салон. Це дуже, їм дуже цього не вистачає. І обіймайте. І кожного ранку прокидайтеся, обіймайте, цілуйте, не дивлячись ні на що, ні на ваш настрій. А дітям вони настільки зараз інші, вони кажуть про свої емоції, я навіть кажу про свою дитину, да? От вона, я приходжу додому, вона каже: мама, я вже хочу бути з тобою, так, прибирай свої справи, все. Їй 6 років. Вони зараз кажуть все, що відчувають.
Навіть ми, дорослі, не завжди так можемо сказати про свої почуття.
І дитину, знаєте, як кажуть, ти заходиш в заклад, якщо тобі там посміхаються, дитину ти ніколи не обманеш. Ніколи в житті. Дитина відчує.
Лицемір'я відчують відразу.
Діти відчувають. І коли вони заходять, наприклад, в заклад, як би ти їм там не посміхався, що б ти їм не дарував, якісь там рюкзачки, вони відчувають. Вони це дійсно відчувають, і вони інші. І вони кажуть про свої емоції. Якщо раніше дитина плаче, да, і ти не розумієш, то зараз, наприклад, у мене є хлопчик 2 рочки, якщо він плаче, ми розуміємо, що з ним відбувається. Він підходить і каже: я хочу їсти, я втомився, обійми мене. Каже, чого ти дивишся, обійми мене. <laughs> Тому, батьки, приділяйте час, хоча б півгодинки, хоча б півгодинки, це дуже важливо.
Та ви що?
Це дуже важливо зараз для наших діток. Вони потребують. Я розумію, немає часу, ми працюємо, ми приходимо втомлені, але їм це дуже потрібно.
на сьогоднішній час.
Дякую, дякую, Ольга.
Дякую вам.
Дякуємо за цю розмову, за ваш приклад, за натхнення від вас. Бажаємо успіхів у вашій діяльності, особливо у відкритті нового закладу. Я впевнена, що все вийде з Божою допомогою.
Дуже вам дякую.
Дякуємо.
Дуже вам дякую.
Так, приємно, дуже швидко час пролетів, настільки, як то кажуть, на одному диханні. Дорогі глядачі, нагадуємо, що з нами сьогодні Ольга Винар, власниця закладу, що став призером Міністерства освіти і науки України та посів перше місце за перші 3 місяці. Так, друзі, любіть дітей, служіть для них, вкладаємо в них, тому що вони не наше майбутнє, вони вже наше теперішнє тут і зараз.
Так.
Тому давайте не втрачати цей час за кожну дитину, яка сьогодні проходить непростий час разом з нами під час війни. Залишайтесь з нами, ранок надії продовжується.